Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно екопарк. Звати мене Ніла, і ми із Житомирщини. Хто зі мною на каналі давно, то знає, що я більш колекціонер, ніж садівник чи ландшафтний дизайнер свого саду. Я люблю рослини збирати колекціями. Але навіть серед моїх колекцій є рослини монопосадки. Тобто багато, їх багато. Серед всіх улюблених, самих улюблені культури це гортензії, іриси і флокси. Гортензії я вже показувала і ще покажу, бо вони квітують на протязі всього літа. Це і ранні сорти, потім ось волотисті починають і квітувати, і вже розфарбовуватись. Іриси вже перецвіли, а зараз мова йде про флокси. Цей рік спека не дала їм показати себе з найкращої сторони. Ну, ось так вийшло. Флокси, вони не люблять спеки, вони не люблять яскравого сонця, тому що горять. Вони люблять воду. Але знову ж таки полив повинен бути помірним. Не заливати. І не поливати холодною водою, тому що флокси починають хворіти. Цей рік я не вгледіла свої посадки, тому що, ну, я ж кажу, хто зі мною, то знає ситуацію, в якій я опинилась, і мій сад був без мене, ну, досить великий період. Тому я не обробила флокси вчасно. І маю хвороби. Але і рік, можу сказати, досить дивний. Ось я показую. До речі, флокси, майже всі флокси, які похворіли, це були куплені сортові. Тобто вони прийшли з інших садів. Мої флокси залишилися здоровими. Звичайно, шкода, але є вже як є. Виправляти вже нема що і нема сенсу, тому я чекаю осені, я потім вже їх зріжу і оброблю фундазолом від грибкових хвороб.
У мене є сортові. Ну, ось я показувала, зразу ж ми стояли біля уральських сказів. Ось вони. Він зацвів самий перший. Самий перший. І спала спека, ось він пішов на другу хвилю. Є мої сіянці. І хочу вам, друзі, сказати, ось сортовий. І хочу вам сказати, що ж сіянці, коли велика маса ФЛОКСІВ в саду, сіянці виходять, ну, сказати чудові, це нічого не сказати. Просто шикарні. Це сіянець вже. Це сіянець. Камера, на жаль, не передає всієї краси ФЛОКСІВ. Кольорів, вірніше. Ось цей темний, це теж сіянець. Ось сіянець. Подивіться, який цей гарний. Є ті, що синіючі флокси, але на продаж їх немає, зразу скажу. Будуть флокси продаватись мої сіянці. І, ну, як би сказати, зайві рослини теж. Не тільки сіянці, а і давні сорти. Подивіться, з якими вони штрихами. Є настільки цікаві сіянці, що, я ж, можливо, казала, є настільки цікаві сіянці, що вони набагато красивіші за самі сорти. Зараз я покажу. Ось сіянець, темний-темний. І зараз покажу сіянця, де він взявся у мене, я не пам'ятаю. Ну, тобто, де взявся. Насіявся. Але той рік він не цвів. А цей рік ось він статний. Це дрібноквітковий. Ось такі очки в нього. Але дуже великі шапки. Це вже, ну, все-таки він у більш перецвівшому стані. Яскраво малиновий. Ну, і от зараз покажу вам флокса.
Зараз, зараз, зараз. Подивіться, ось подивіться, який ніжний, ніжний. А це флокс, який хворий на гвоздичність. Це вірус. Вірус гвоздичності. В мене і на Фейсбуці, і в Ютубі той рік просили саме продати цього флокса. Але флоксоводи наголошують, що цей флокс може погубити всю колекцію, бо він, я ще раз кажу, хворий на вірус. Що можу сказати? Я бачила багато таких флоксів вже. Це Буча, Клавдієво, отам він просто ходить із саду в сад. Нікого він не, якби, не заражає. Він собі росте та й росте. В мене теж він четвертий рік. Я його живцювала. Він уже є із живця. І нічого, живе. Тому я все-таки думаю, що це, ну, перебільшення про вірус. Скоріше всього, що все-таки це сорт. Тим більше в нього зовсім не такі листочки, як у звичайного флокса. Вони довгенькі, ось бачите, а у флокса довгенькі і вузенькі ось цього. А у флокса ось такі довгенькі, але як у верби. Ось цей флокс, ось я його показую, він зараз такий, ну, більш до фіолетового, а в вечірній час він просто як чорнило, чорнильний. Тут так сталося, що той рік упала верба. Цей теж дуже темний і гарний. Ось рожевий. Такий ніжний-ніжний. А це філінгси. Філінги, флокси, які не розкриваються. Ось так вони і є. Такі цікавенькі. Ну, це скоріше флокси для флористів. Для нас, квітникарів, ну, скажімо так, на любителя. Я з великим задоволенням його купила в свій час. Не находжу. Ой, хочу пройти, флокси полягали, я їх не підв'язала вчасно. А зараз я вже можу зламати. Дивіться, які листки у бузульника. Це бузульник зелений. Ось це ті філінгси. Так.
Пройти, щоб показати. Було дуже багато сортових. І от коли той рік тут верба впала, бачите, їх вони пропали. Ось теж мій сіянець. Подивіться, який він гарний. Ось. Із очком таким світленьким. Це взагалі колір, ну от шкода, що не передається. І він такий димчастий. Ось такий. Ой, ой, ой. Ну, багато, я ж кажу, що багато їх, на жаль, пропало після. Дивіться, який гарнезний. Це сортовий. Дорогий сортовий флокс. Ось дуже гарний. Це теж сортовий. На жаль, не передає камера всієї краси їх. Ось, ось, передала. Що можу сказати по флоксах? Це і вибаглива, і невибаглива рослина одночасно. По-перше, він погано росте, ось дуже цікавий. Погано росте на півночі, на півдні. Дуже погано. Це не його умови. Ось там, якщо вирощувати його на півдні, потрібен, вибачаюсь, бо не можу пройти. Потрібно тінь, бо там дійсно тінь потрібна, і полив. Ось це цей, що синіє флокс. Зараз у нас пасмурно, і ось він такий цікавий. Ось. Це мій улюблений. Отакі будуть на продаж. Це сортові. Небагато, але трішечки буде. Ось сіянець уже, який цікавенький. Цей дуже гарний.
Це червоний-червоний. Подивіться, які в нього шапки. Ну, в принципі, той рік у мене у всіх були такі шапки, а цей рік, ну, так вийшло. Як би його навести? Ніби й пасмурно, а камера не хоче вловити ось цю красу їх. Це теж ось так цвіте флокс. До речі, у мене є замовлення на нього. Кому ж він да подобається. Це вже він цвіте, він іншим не буде. Але можу сказати, що він такий стійкий. Гарно розростається і доволі стійкий до і погодних умов, і інших неприємностей. Ось якісь. Камера не завжди передає. Зараз покажу цікаві сорти сіянці. Ось вони насіялись тут самі. І вони настільки гарні, що я їх хочу перенести в сад. Бачите, ось це світленьке очко всередині. Подивіться, яка краса. І колір, я ж кажу, не передає, але він, ну, шикарний. Ось цей димчастий. Скільки в нього штрихів різних. Он просто колір, ну, теж не передає, але він настільки яскравий, що, як у нас кажуть, аж очі краде. Тут росли мої флокси. Я їх той рік випродала. Я звідтіль забрала їх, випродала флокси. А це вже сіянці. І сіянці цікавезні. Тому, якщо я кажу, друзі, що я буду продавати сіянці, то це не значить, що це щось таке, ну, таке середненьке. Ні, це будуть дуже гарні рослини. І за кольором. Ось. Як хто буде їх купувати, то ви вживу побачите. Ось ці фіолетові, що я кажу, коли вони просто світяться. Подивіться, на нього зовсім не такі пелюсточки. Ось ніби два, зараз покажу. Ось три, дивіться, три сіянці. Зараз я візьму букет. Ось три сіянці. Подивіться цього.
І ось два. Зовсім різні. І комар. Цей я взагалі цього залишаю собі. Тому що, подивіться, що за краса. Просто краса. Щедрий на цвітіння. Ось він дав сіянець, зразу три ось такі букети. Це форма, подивіться, квіточки яка. Так, підемо. Це білий, він і був білим, і ой, і білий так і залишився. Зараз. Цей цікавий. Ось, дивіться, це сіянець. І він точно такий, як у мене сортовий. Точ в точ. Тільки, ну, він більш, хоча не точно. В нього красивіша серединка. Дивіться, які мазочки. Ось такі бувають. Ось цікавий. Це теж сіянці. В мене ось такі були пропелери темні. Темні-темні, сортові. А це вже не такий. Ось цікавий. Це все сіянці. Коли є, я ж кажу, коли є багато сортів, то виходять дуже цікаві свої рослини. В принципі, так же ж і з'являються нові сорти. Я не займаюся спеціально посівом. Для мене це робить вітер і комашки. Ось подивіться, який сіянець, який пропелер. Так, тепер підемо. Вже тут розсаджені з того року мої сіянці. Ось, показую. Ну, шкода. Ніби і сонця немає. Подивіться, який він цікавий цей. І цей. Ну, їх треба вживу роздивлятися. Цей вже інший.
А це ось сама ніжність. Це мої улюблені. Улюблені, це сіянець теж. І він невисокий. Подивіться, яка квіточка, які пелюсточки в ньому цікаві. Ось. Шкода, що камера барахлить. А це зміна кольору. Це інший. Зараз я ось такий. Подивіться, який він гарний. Це димчастий. А це ніжні-ніжні. І вони закручені, пелюсточки в нього закручені. Я спочатку думала, що це спека так на нього дає. А потім подивилася, ні, не спека, ось він такий є. Ось так закручуються в нього пелюсточки. Це теж вже мій сорт. Ось теж. Багато-багато різних. Ну, це вже перецвів, але я вам там показувала. Це сортові ось ці. Це мій улюблений із сортів. Ну, в принципі, я всі люблю флокси. Тому сказати, що це улюблений, а це ні, важко. Яскравий, яскравий. Подивіться, як вони виглядають. Це цей рік вони, ну, скажімо так, страждальці від спеки і на новому місці. Ось два різних. Флокси всі цікаві. Це дрібненькі. Ось дуже гарний. Він теж стає такий фіолетовий, але він відрізняється від тих, що я показувала. І є ще декілька кущиків ось таких. Ну, це із серії, це сортовий, дорогий, із серії зелених флоксів чи жовтих флоксів. Ну, ви розумієте, що у флоксів немає жовтого пігменту. І ось. І чорних, жовтих, ну, ще не вивели. Є щось віддалено. Ось цей флокс, він при розпуску, бачите, він при розпуску, здається, таким лаймовим. І ось на кінчиках, зараз покажу, і ось на кінчиках уже квіточки, яка розкрилася, є такі, ось скоріше, які вони, лимонні, ось такі плямки. І тому він здається, на перший погляд, він здається чи жовтим, чи лимонним, чи скоріше зеленим. Ось він. Ось так, як розпускається, він здається цікавим. Це сортовий дорогі флокси. Я його розсадила, у мене вийшло аж два кущики. Ось такі. Є теж цікавинки. Є ще в мене варієгатний флокс. Ну, вже так я не відключаюся, йдемо в садочок. Але то така капризуля, що я з ним поки що подружитись не можу. Пропав, кущики, материнський кущик пропав, я його відживцювала, і ось він є. Цвіте він так собі, ну нічого такого незвичного, просто рожевенькі ось такі квіточки, але саме листя. Він на сонці, але, знову ж таки, можна сказати, що і не згорів. І ось тут флокс, який, я казала, хворий на гвоздичність. Я його теж живцювала, посадила і, ну, тут не дуже ця гвоздичність, ні, є, але не дуже вона така виразна. Да, ось перші були виразні квіти на гвоздичність, а ось далі і ні, тому спостерігаємо. Листя так, листя такі, як у того, що є хворим. Ні, ну ось є. Скоріше всього, що він просто ось ці пелюсточки підгоріли. І покажу ще сіянці, які випадково попали до мене у розплідник. Чому випадково? Тому що я пересаджувала рослини з того місця, де росли флокси. І разом із тими рослинами попали, видно, насіннячко. Там сприятливі умови, я їх не корчувала, не видаляла. І зараз покажу, які цікаві вийшли екземпляри. Тут вийшов навіть ось цей синіючий флокс. Подивіться. Я не можу передати, який цікавий в нього колір. Ось гляньте. Ну це ж шедевр. Саме ось колір і передався. Щедрий, це з того року. Ось він дав три таких пагони. І Це сіянець. Тому, коли я кажу, що я продаю сіянці, друзі, це не значить, що щось буде погане. Це будуть самі цікаві рослини. Ось подивіться. Це молоді сіянці. Ось взагалі. Дивіться, який колір. Зараз ось який колір. Ось ніжність. Зараз покажу тут, які шапки. Це теж сіянець. І я вас запевняю, ось шапочки, дивіться в сіянці. Це молоденька рослинка. Так, і зараз покажу сіянці, вони нібито всі світлі. Ось, зараз візьму. Ось, дивіться, яка краса. Схожі ось з цим. Дивіться. Зараз, зараз, зараз. Я вибачаюсь, хочу показати. Ось дивіться, схожі, але не схожі. Цей світліший, той темніший. Це теж сіянець. Ось. Взагалі. І це сіянець. Але він вже не такий. Ось, подивіться. Але і не такий, як цей. Ось ще один. Тобто, про що я? Про те, що сіянці виходять набагато цікавішими, набагато красивішими. Ой-ой-ой, зараз поломню все, що тут є. Набагато красивішими, набагато цікавішими, ніж самі сортові рослини. Але, друзі, саме так і виходять сорти. Ось я показую, дивіться, здається, колір однаковий, правда? Правда. Але сама форма квіток. Там пелюсточки кругленькі, а тут пелюсточки гостренькі. І це вже різні, зовсім різні рослини. Ось, подивіться.
Так що ось такі справи, такі мої флокси. Цей рік вони не такі, які б я хотіла їх бачити, але вони мене радують. Що ще я люблю флоксів? Запах. Запах мого дитинства, тому що у бабусі моєї, де я виросла, де я росла, було дуже багато флоксів. Вони були простенькі, чомусь навіть насівались вони, але колір не змінювали. Ось не були вони такими прекрасними, як зараз мої сіянці. Можу сказати, коли є багато сортів у саду, то сюрпризи будуть обов'язково. Обов'язково. Можливо, колись і я виведу свій самий-самий кращий флокс. Можливо, навіть дам йому назву. Ну, той рік я показувала свої флокси і говорила навіть, як я їх назвала. Ну, звичайно, цей рік я вже не пам'ятаю навіть, де я їх садила. Ось такі. Всім, друзі, дякую за перегляди, дякую за підписки. Особлива моя подяка за коментарі. Я їх дуже люблю. На жаль, зараз такий час, що світла більше немає, як є. І ну, не завжди можна вчасно зреагувати на коментар і дати відповідь. Але я все рівно намагаюся робити це зразу ж після виходу відео. Друзі, ще раз всім дякую. Тримаємось, віримо, допомагаємо. І все буде наша Україна.